Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Анчелотті: Лунін чудово грав ногами. Останні два голи, їх не врятувати. Що мені найбільше подобається в Луніну, так це те, що, хоча він іноді лажає, його помилки не впливають на нього в наступних епізодах. Він зробив серйозну помилку, всі воротарі зазнають невдач, але не всі піднімаються після невдач, так як він.
Попри те, що Карло Анчелотті на післяматчевій прес-конференції зняв провину із Андрія Луніна за два крайніх пропущених м'ячі в рамках першого матчу чвертьфіналу проти Манчестер Сіті, деякі аналітики визначають, що усі голи містяни забивали за меж штрафного майданчика. Саме Андрію Луніну, і він би міг виручити у цих ситуаціях. А до прикладу, від статистичного порталу SofaScore український кіпер взагалі отримав найнижчий бал серед усіх польових гравців не лише Реала, а й загалом. Мізерних 6 балів. Сьогодні ми обговорюємо і аналізуємо з Володимиром Лиськом матч чвертьфіналу між мадридським Реалом та англійським Манчестер Сіті, який завершився, нагадаю, з рахунком 3-3. Просто божевільний поєдинок на Бернабеу. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
От, звичайно, нас у цьому поєдинку цікавить Андрій Лунін і його показник goal prevented просто шокуючий, вражаючий, це мінус 1,45. І Лунін, нагадаю, припустився просто кричущої помилки на старті матчу проти Манчестер Сіті, коли під час виконання штрафного від Бернарду Сілви виставив лише одного гравця у стінку і при цьому якимось дивним чином загубив ближній кути. І що писала іспанська преса та мадридська преса в першу чергу про цей ляп Андрія Луніна, який уже називають дитячим?
Ну, дивись, тут, напевно, треба сказати, що на Андрія чинився шалений тиск ще перед матчем, тому що там як Марка, так і АС, великі іспанські видання відзначали, що це для нього буде великий іспит. І Марка, власне, цілу публікацію присвятила саме Луніну напередодні матчу з Манчестер Сіті. Мовляв, це буде найбільший виклик, з яким коли-небудь Андрій стикався взагалі у своїй кар'єрі. Що Лунін уже показав, що він є чудовим воротарем, що він може гідно підміняти Тібо Куртуа, але тепер йому потрібно зробити ще один крок. Йому потрібно піти далі і довести, що він той воротар, який може виграти Лігу чемпіонів. Ну і, власне, трішки вже не склалося на перших хвилинах в Андрія. Якщо говорити про ось той фейл, пропущений м'яч, то, звісно, що іспанські ЗМІ писали, що це помилка, якої не має права припускатися воротар мадридського Реала. Зокрема, у схожому ключі висловлювалися журналісти Дефенса Сентраль. А та ж Марка писала про серйозну помилку, але водночас так само відзначали реакцію Андрія на цей епізод.
І знову ж таки, він продемонстрував холоднокровність і він продемонстрував характер, тому що протягом цього сезону, ось це вже був його 13-й матч поспіль у воротах мадридського Реала, були схожі моменти, коли Андрій начебто десь не виручив, начебто десь помилився, але згодом він дуже швидко приходив до тями і він дуже, знову ж таки, повторюся, холоднокровно реагував на ці епізоди. Зрештою, після цього Андрій фактично не помилявся, після цього він парирував удар Холанда в ближній кут. Ну а три м'ячі, до яких ми, напевно, ще згодом повернемося, два м'ячі, які він ще пропустив після цього, ну, дуже мало що міг зробити. Видання АС теж писало про жахливу помилку Андрія, насправді, в цьому епізоді, але, дивися, знову ж таки, повертаючись до тих м'ячів, які пропускав Реал, які пропускав Манчестер Сіті, то тут вони справедливо відзначають, що ці м'ячі це були немовби голи з царства чудес. Що такі поєдинки трапляються дуже рідко і шкода воротарів, які потрапляють під роздачу, тому що коли в нас центральні захисники на кшталт Йошко Гвардіола викручують такі удари під дальню стійку, ну тут, знаєш, можна пригадати лише слова Михайла Кополовця про церкву. Нічого тобі вже тут не допоможе. І от Дефенса Централь також відзначало Луніна в контексті того, що після матчу у роздягальні він перепросив перед командою, він сказав, що це мій м'яч, перший пропущений, я проковтнув цей м'яч, і він визнав свою помилку у тому епізоді. Він сказав, що нам потрібно було ставити двох гравців у стінку, а не одного. Там був Вінісіус, я просто нагадаю. Тут, зрештою, подвійна помилка Андрія, тому що він ще й пропустив у ближній кут. Про це теж треба говорити. Але, повторюся, реакція на той епізод в нього була більш-менш нормальною. Каталонські ЗМІ, до речі, які завжди теж хвалили Луніна, ось знову десь вони схожої лінії дотримуються, як і мадридська преса, зокрема Мундо Депортіво відзначало, що Лунін не склав свій головний іспит в мадридському Реалі, що це був важкий матч, і ну, десь він не зумів замінити Тібо Куртуа. І так схожі висловлювання, до речі, лунали ще на радіо Кадена Сер, от після матчової програми Ману Кареньо, дуже відомого журналіста іспанського, і там спікери зазначали, що з Тібо Куртуа такого не трапилося би. Ну, що тут Андрій в тому першому м'ячі це дитяча помилка, і, звичайно, що потрібно було виручати. Ну і так само вже містер Чіп, якого ми дуже часто згадуємо, Статистик, аналітик писав, що це історичний фейл, напевно. І, до речі, видання Марка зазначало, що Лунін десь от перший пропущений м'яч Реала, що Лунін фактично там за 2 хвилини, Лунін та компанія, вони перекреслили весь план на гру від Карло Анчелотті. Тому що Анчелотті, по-перше, хотів зіграти на нуль у цьому матчі, а по-друге, він хотів берегти деяких гравців, які висіли на жовтих картках, такі як там Чуамені, Камавінга, чи той же Беллінгем. І ось вже на другій хвилині все почалося з того, що Чуамені, який вийшов в центрі оборони, скосив Гріліша, там Реал провалився в перехідній фазі, зразу сів на жовту, він пропускає наступний матч, але вже буде Мілітао. Тому десь дуже-дуже швидко все в Реала пішло шкереберть у цьому поєдинку. Анчелотті план, про який я вже говорив. І от в Іспанії так само згадували, що це десь був такий стартовий шок, якого Мадрид не знав, років, напевно, 17, ще з 2007-го, коли вони з Мюнхенською Баварією грали, і їм Рой Макай забивав на 7-й секунді, там після жахливої помилки Роберто Карлоса, а ось тут вже начудив наш Андрій Лунін.
І, до речі, щодо позитиву. Копався в Твіттері і дивився, що писали про Андрія Луніна фанати мадридського Реала, і стверджують наступне, що й ти підтверджуєш, читаючи іспанську пресу і її переказуючи, що працює в Андрія менталітет чемпіонський і менталітет голкіпера мадридського Реала, який навіть після от таких от лажових ситуацій, коли привіз м'яч на старті поєдинку, все одно зберіг холодну голову, не розклеївся і має сильний менталітет і продовжує виконувати свою роботу успішно. І після цього жодної помилки в Андрія не можна було б нарахувати, чи якоїсь розгубленості у будь-якій із ситуацій, коли він мав доступ до м'яча, чи до ситуації, коли він повинен був зіграти на виході. І ще один позитив – це робота ногами. В Луніна, до речі, 37 дотиків до м'яча. Традиційно лонгболи він віддавав, і чимало з них успішних. Якщо не помиляюся, статистика каже наступне: 15 було виконано і 8 пройшли. Але що цікаво, і так само містер Чіп це відзначав, що в Андрія Луніна більше дотиків до м'яча протягом цього поєдинку практично вдвічі, ніж в Ерлінга ХОЛАНДА. І гуляють меми вже по Твіттеру від англійських і від іспанських фанатів, і не лише, і описують те, що Ерлінг Холанд – це та людина, якій варто демонструвати свою якість гри і забивати голи лише проти Лутона і не кращих, не висококласних команд. І зрозуміло, що тролять норвезького нападника за те, що в великих матчах він постійно розчиняється і його непомітно на футбольному полі. І ще одна позитивна нотка щодо виступів Андрія Луніна у цьому поєдинку, ще до порівняння із Ерлінгом Холандом повернемося.
Викотила статистику WhoScored, статистичний портал, і стверджує наступне, що згідно з оцінок середніх протягом матчів Ліги Чемпіонів, Андрій Лунін на даний момент це найкращий кіпер серед усіх команд, які брали участь у цьому розіграші найпрестижнішого європейського <clears throat> турніру. У нього середня оцінка 7,35. Похизуватися кращим показником не може ніхто.
Ну та, до речі, я не згадав про оцінки. Найнижчий бал він отримав. Від Марки в нього була п'ятірка. Там, наприклад, Чуамені, Крос чи Джуд Беллінгем, якого, до речі, після матчу теж дуже сильно критикували. Мовляв, Беллінгем згас от найбільш відповідальний момент сезону. Він теж отримав шістку. І Дефенса Централь йому теж поставив четвірку і написав так: окей, Лунін виграв дебати в Кепе, але ну таких помилок він не має права припускатися, і теж у нього найнижчий бал. Ну, ти говорив про Ерлінга ХОЛАНДА і Рафаель Ван дер Варт, до речі, теж екс-гравець мадридського Реала, він в схожому ключі висловлювався. Рой Кін, здається, після недавнього матчу Манчестер Сіті говорив, що Холанд – це десь четверта ліга, коли він без м'яча перебуває.
Так.
І от Ван дер Варт сказав...
Якщо бути точнішим, він не так сказав, не без м'яча, а коли він не знаходиться в штрафному майданчику суперника. Тоді це гравець четвертої ліги. Мав на увазі, що так, що він просто коли на добиванні грає, тоді він успішний форвард.
Ага, от. Угу.
У всьому іншому він не відрізняється від гравців четвертої ліги. І я з ним абсолютно погоджуюся.
О.
<laughs>
Ну от Ван дер Варт за підсумками цього матчу сказав, що Холанд – це абсолютно посередній гравець, коли в його ногах немає м'яча. Ну от схожі речі, як Рой Кін, коли він не перебуває на ударній позиції. Але ми бачили, що хто знову накрив Холанда майже ідеально. Знову Антоніо Рюдігер став його тінню. Рюдігер пересувався з ним фактично по всьому полю, де би не був Холанд, і половину своєї боротьби, якщо я не помиляюся, норвежець програв, і можемо сказати, що німецький захисник знову свою місію десь виконав. Рюдігер, якого зараз називають такою душею цієї команди, серцем, що це зараз лідер в роздягальні, і бачимо, що навіть в цьому поєдинку десь йому доводилося працювати за двох, знову ж таки, ось ці кадрові проблеми Анчелотті. Говорять, що Мілітао повернеться вже на наступний матч, що мені він часом втрачає позицію. Ми про це з тобою говорили вже в контексті, зокрема, матчів чемпіонату Іспанії. Там, наприклад, коли він Райо Вальєкано на ворота Луніна моменти приводив. Ось тут десь Рюдігеру доводилося працювати більше, але ну, за інтенсивністю, за там кількістю боротьби, виконаної на полі, взагалі об'ємом роботи, ну, Антоніо демонструє шалені цифри, і тут йому потрібно віддати належне, що все ж таки Холанда він прикрив. Ну і, напевно, теж потрібно сказати, що Анчелотті десь трішки от виграв, напевно, цю свою дуель тренерську Гвардіоли щонайменше в першому таймі. Ось навіть Пеп на передматчевій прес-конференції отримав таке запитання, що от вас називають великим тренером, а Анчелотті великим менеджером, великим керівником, тобто людиною, яка десь більше вміє от в роздягальні навести лад, витиснути максимум з тих футболістів, які в нього є. І ми побачили, що ось це його хід з Родріго. А Родріго, який вийшов на лівому фланзі атаки, ну 4-4-2 це виглядало десь схематично на полі.
Та.
Вінісіус більше всередині, так на вістрі атаки, а Родріго якраз на фланзі Вінісіуса. І ми бачили, що здивував насправді Анчелотті цим ходом Гвардіолу, тому що натиснув на найбільш болюче, напевно, місце, ось цей правий фланг без Кайла Вокера, так само Аке у нас не було, і Родріго користувався, власне, ось, напевно, менш швидким Аканджі. І тут теж потрібно відзначати, я думаю, що аналізували це в тренерському штабі Реала, ось Аканджі – це той футболіст, якого там, наприклад, найчастіше обігрують серед всіх захисників Манчестер Сіті, а Вокер, якраз, який пропускав цей матч, він от другий після Аке, в них приблизно однакові цифри за надійністю гри 1 в 1. І ми бачили, наскільки там провалювався, власне, правий фланг ось цієї зони. В першому таймі Реал взагалі 4 моменти створив. І потрібно сказати, що Реал ще міг забивати, були блискучі шанси у Вінісіуса, який пробив над поперечкою, був шанс у того ж Белінгема. І якщо ми зараз говоримо про такий собі матч Андрія Луніна, про його фейлу, так само потрібно говорити і про Ортегу. І мені здається, що от в дублера Едерсона десь коліна тремтіли набагато більше, ніж в Андрія. І, зокрема, ті м'ячі, які він пропускав, ну так, рикошет, але там м'яч десь теж по центру, він побіг, так смикнувся більше ліворуч. І був, до речі, показовий момент ще на 53-й хвилині, коли Ортега взагалі перебував далеко від воріт, і там невідомо, чому Джуд не наважився на удар. Пам'ятаєш, от було перехоплення в Реала, коли Ортега там спочатку допомагав, здається, розігрувати, він десь опинився так праворуч від рамки воріт, Джуд не пробив, він зайшов з м'ячем в штрафний і потім вже просто промахнувся. Тому от, до речі, керівництво Реала після матчу було дуже незадоволене. Вони сказали, що ці 3-3 – це більше результат для глядачів, але ми їх відпустили звідси живими. І Флорентіно Перес, коли приходив в роздягальню, Дефенс Централь писав, то він дорікнув лише одному футболісту. Він звернувся до Вінісіуса і сказав, що ти той момент, коли він пробив вище, повинен був реалізовувати, тому що цей момент може нам потім десь відгукнутися вже у матчі відповіді.
Ну, добре, що Флорентіно Перес не звертався до Андрія Луніна, бо цей момент з пропущеним першим голом може також відгукнутися на Етіхаді.
І от Карло Анчелотті на післяматчевій прес-конференції підтверджував те, що мадридський Реал мав шанс вести у рахунку 3-1, але не скористався нагодою. І, в принципі, після пропущеного голу просто прихлопнули, затиснули в пресингу своєму божевільному темпі вершкові королівський клуб, гравці королівського клубу. І після цього Манчестер Сіті виглядав відверто жалюгідно. І щодо ходів Карло Анчелотті у цьому поєдинку, ти згадуєш, що поставив на лівий фланг Рюдігера і перед матчем Родріго, перепрошую.
Родріго.
<clears throat> Ну, Рюдігер був всюди. Поставив Родріго, чим здивував абсолютно Пепа Гвардіолу. І як описували тактику, от зараз виведу зображення мадридського Реалу на цей поєдинок, знаючи, що не гратиме Уокер, казали, що тактика Карло Анчелотті полягає в одному, що всі 9 польових гравців просто дають наліво на Вінісіуса, і він оббігає Аканджі або будь-якого іншого футболіста, який з'явиться на правому фланзі оборони замість Вокера, і таким чином Реал здобуде перемогу. Як бачимо, Вінісіус опинився в центрі, а зліва вийшов Родріго, який, як на мене, набагато краще виглядав, ніж Віні на цій позиції. І ось це от гол, коли він пустив між ніг Аканджі, це просто якесь виглядало як знущання над захистом Манчестер Сіті.
Дивися, а з чого почався, до речі, цей гол, ось ця гольова атака? От ми з тобою говорили про реакцію Луніна, і все почалося з того, що Андрій досить впевнено на виході перехопив подачу від Джека Гріліша, який так швидою там вирізав штрафний майданчик. Андрій вийшов, потім він віддав, рукою викинув м'яч на Тоні Кроса, Крос вже покотив на Віні у центр поля, і той блискавично віддав на Родріго. І ну тут, ти вже відзначив, тут таймінг прийняття рішення бразильцем, ну це просто шикарно, як він там поміж ніг покотив, і Ортега вже не мав що з цим зробити. І я би ще хотів знову ж таки наголосити ось на цих забитих м'ячах. Ну от реально, от ніби в нас 6 м'ячів, 3-3, але жодна з команд навіть на один очікуваний гол не награла, якщо подивитися там на цифри XG, тобто ну влітало майже все. Але тут теж немає, от можна казати так, такий день, божевільні удари, божевільні м'ячі, але знову ж таки, от гол, наприклад, Фодена, це теж не випадковість, це його шостий м'яч у цьому сезоні за меж штрафного майданчика. І очевидно, що гравці Реала знали про те, що Філу не можна давати пробивати з таких позицій. І зараз дорікати Луніну, що він там пропустив м'яч в дев'ятку, так перед тим теж був схожий момент, коли гравці Реала дозволили Фодену пробити, але Лунін там впорався, він відразу зафіксував м'яч. Конкретно в епізоді з голом тут вже не допрацював Камавінга, і взагалі опорна зона Реала в другому таймі просіла.
досить сильно. Зрештою, довелося робити потім і заміну Анчелотті, тому що вже Крос, наприклад, не встигав накрити удар Гвардіола. І ось від цього гравця так само такі м'ячі, я не знаю, залітають, напевно, раз в рік. Знаєш, ось говорять, раз в рік і палка стріляє, ну це, напевно, про Гвардіола, який ідеально там викрутив під дальню стійку. Я взагалі від нього таких м'ячів не пам'ятаю в його кар'єрі. Можливо, десь забивав якимись такими потужними, знаєш, там дальніми ударами, але от так на виконання.
Та я, в принципі, Володя, не пригадую, щоб Йошка Гвардіол бив по воротах, не те, щоб на виконання.
І от, та-та.
Ну, раз в рік і Йошка стріляє.
Та, я там пам'ятаю, якісь м'ячі від нього головою за Лейпциг він забивав, ну, логічно, високий центральний захисник, а ось тут так викрутив. Ну, словом, я от, як писало АС, ось такий день, коли всіх все залітає. І тут реально шкода і Луніна, і бідолашного Ортегу, який там підміняв Едерсона, ось той рикошет, теж такий нещасний випадок. Словом, не знаю, чи можна...
Ну і хочеться ще...
Та-та. Я думаю, що от реально після цього фейлу два пропущені м'ячі від Андрія, я думаю, що звинувачувати тут немає сенсу. Ну, такі удари, був би Куртуа. Знаєш, от мене ще дуже часом так смішить, коли вони пишуть фанати Реала там чи ще хтось в соцмережах, що, мовляв, от був би Куртуа, він би точно потягнув удар від Гвардіола, був би Куртуа, ми точно не пропустили б три. Але я хочу нагадати, що Куртуа пропустив в двох розіграшах Ліги Чемпіонів поспіль від Манчестер Сіті по 4 м'ячі він пропускав. От та перестрілка божевільна, яка була, пам'ятаєш, 4-3 на Етіхаді, потім було 0-4 взагалі в минулому сезоні, так само Тібо Куртуа праймовий, який був на піку, найкращий воротар світу, і він теж там нічого не міг зробити. Тому ось такі відсилки до того, був би Куртуа, не був би Куртуа, ну це таке, знаєш.
Ну і, до речі, фанати мадридського Реала закидували і наступне Андрію Луніну, і щодо його підтримки з інших фанатів мадридського Реалу, що вони до цього розповідали, власне, після матчів проти РБ Лейпциг, що, в принципі, Андрій Лунін – це той голкіпер, з яким можна виграти Лігу чемпіонів, і треба її вигравати, і він може принести цей трофей Карло Анчелотті. І стверджують, от судячи по цьому матчу, це точно не той голкіпер, тому, власне, потрібно в рамку воріт мадридського Реалу повертати Тібо Куртуа. Таке от закидували Луніну, але от після цієї помарки на старті поєдинку закинути бодай щось Андрію, ну просто нереально, якісь помилки і будь-що. І, власне, повертаючись до забитого третього голу, <clears throat> Всім була помітна реакція Андрія Луніна, не надто емоційної людини, коли він просто волав, кричав, чому не прикривали гравця під час удару. Це було безадресно, але я просто не можу зрозуміти, як під час цих двох ударів, знаючи про те, що може Манчестер Сіті, гравці Манчестер Сіті і Фоден, і, як бачимо, і Гвардіола також може пробити, чому не готувалися, не перекривали шлях до воріт і дозволяли просто вицілювати, куди краще пробити у ворота Андрія Луніна.
Ну, власне, десь концентрація, десь вже забракло сил деяким гравцям у другому таймі. Я вже говорив, що Тоні Крос провів, на мою думку, прекрасні перші 45 хвилин, де в нього абсолютно виходило все, як в обороні, так і в атаці. Ми бачили, як там він фактично з'їв Фодена. Ну, от в першому таймі там мало що виходило в хавбека Манчестер Сіті, і зараз, напевно, головної зірки. Я от сьогодні подивився, він вже сьомий в рейтингу на золотий м'яч у нас за Goal.com.
І це вище, ніж Ерлінг Холанд.
І, ну, реально,
І справедливо. Вище знаходиться, ніж Ерлінг Холанд.
та справедливо, ти подивися, яке там виконання. Він недавно Астон Віллу так розстрілював цими дальніми ударами, а тут вже от Лунін не потрапив під роздачу. Але повертаючись до того, що ти говориш, ну, звичайно, я вже казав, що просіла опорна зона Реала в другому таймі. Ми розуміємо, наскільки інтенсивна команда Манчестер Сіті, і про це теж говорили ще до гри, і запитували Анчелотті, як ви будете з цим собі давати раду. Зрештою, ми побачили Камавінгу з перших хвилин, багато хто говорив, що, можливо, його якраз і не буде. І, зрештою, в другому таймі, ну, от, власне, із-під француза забив Фоден, з-під Кроса забив Гвардіол. Тобто є питання до опорних хавбеків мадридського Реала, і реакція Анчелотті була належною, тому що Кроса він все ж таки зняв. Він бачив, що Тоні вже не встигає і не витримує ось цього тиску Манчестер Сіті. Тому, звісно, що в Луніна можуть бути претензії до своїх партнерів, зокрема до півзахисників. Але, думаю, він десь в роздягальні, напевно, не наважився, знаєш, так прямо висловлювати свої претензії після того, що сталося на другій хвилині матчу.
Нагадаю, що наступний матч мадридський Реал проведе вже 13 числа в рамках іспанської Ла Ліги. Зустрінеться із Мальоркою, а через 4 дні, 17 квітня, нас чекає протистояння, власне, матч відповідь однієї четвертої фіналу Ліги Чемпіонів на Етіхаді. Манчестер Сіті знову ж таки зустрінеться із мадридським Реалом. І будемо сподіватися, що ця от помилка на старті поєдинку на Бернабеу не стане причиною того, що Карло Анчелотті передумає і в цьому сезоні зробить з Андрія Луніна не першого номера в рамці воріт королівського клубу. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати вчорашній поєдинок. Це був Володимир Лисько, багаторічний оглядач іспанської Ла Ліги та іспанського футболу. А також з вами був Юра Гаврищак. Кажу вам, побачимося.